До конкурсу творчих робіт дітей з особливими потребами «Повір у себе» цьогоріч запросили учасників зі всіх населених пунктів Миргородської громади, зовсім маленьких і старшого віку, тих, хто уже має досвід участі у подібних конкурсах, і тих, хто представляв свої творчі роботи вперше.
Це конкурс традиційний, який ми організовуємо уже багато років. І дуже приємно, що з кожним роком учасників стає не менше, більше, з'являються нові, беруть участь ті, що вже приймали діти раніше. В цьому році взяло участь в конкурсі 68 дітей. Але робіт насправді було подано набагато більше, до 100 робіт. Вік учасників дуже різний. Є учасники, які навіть не пішли ще до школи, а є вже більш старшого підліткового віку, але все рівно їм цікаво брати участь у цьому конкурсі. Як завжди, дуже важко було визначитися з переможцями конкурсу, тому що роботи дивовижні, різноманітні.
Тож члени авторитетного журі, визначивши переможців конкурсу, підготували заохочувальні призи ще й для авторів тих робіт, які особливо їм сподобалися.
Особисто мені найбільш сподобалась оця картина. Вона зроблена з кавових зерен. Я дуже люблю каву. Вважаю, що саме ця робота відображає нашу всю Україну. Життя, наша лелека, насіння гарбузів, природний екоматеріал. Будинок культури визначив 10 учасників. Обрати когось було дуже важко, чи на перше місце, чи на друге. Тому ми передаємо солодощі 10 учасникам.
Важливо акцентувати увагу не на вадах дітей з особливими потребами, а на їх можливостях, враховуючи вади. Вже який рік поспіль цей творчий конкурс доводить нам, що можливості людей і дітей з особливими потребами недооцінені. І для багатьох дітей цей конкурс ще одна перемога над собою. Робот достойних на конкурсі дуже багато, всі вони виконані в різноманітних техніках, та все ж наша громадська організація надає перевагу Миргородській спеціальній школі-інтернат, і тому наш подарунок такий колективний для школи, це такий набір для творчості, для занять їхньою гуртковою роботою.
Отож, як би не розбігалися очі в членів журі, коли вони оглядали, а потім вже неодноразово й переглядали творчі роботи учасників конкурсу, все ж переможців було визначено. Перше місце виборов Нікон Дерій. На другому – робота Артема Єфіменка. І третє місце в цьогорічному конкурсі по праву дісталось Олексієнко Олександрі.